Ой, коротше кажучи, все ж таки забула я про ту сметану, то треба поїхати, поки ще магазини відкриті, то поїхати. А зараз і не пізно, зараз 7 годин вечора, в принципі, темнота просто дикая. То зараз ось в наш магазинчик бистренько мотнуся, візьму сметанки, щось там ще. І до свекрухи ще, бо хлопці вже пішли до свекрухи, а я зараз під'їду до неї. О, все. На місце. В общем, купила сметану, воду, бо ж вода у мене завжди йде, бананчики і вертольотик. Без вертольотика не можна. Якщо бачиш якогось лишнього вертольотика, його обов'язково треба брати. О, а це хто тут такий ходить?
Взялася.
Діди Морози. Боже, які Діди Морози. Ти світильник. Все, до свекрухи приїхали. І скоро вже будемо їхати. Цукерочка.
Ще багато є.
А в тебе багато є, ну да. І Васик же ж до бабусі приїхав, як то убери свого світильника, то тебе не видно. Так. Що?
А що ти купила?
О, я те ще купила, до речі.
Воєнна тайна.
<laughs> Ну, типа, да. На дворі темно, холодно. Це взагалі капець. Таке щось. Що? Закинув?
Це ще позаносимо.
А, ще да.
Да, і цілі горіхи, щоб її перебити.
А, поняла.
Що ми пішли, забрали це. З останніх партій.
Ага. Приїхали від свекрухи, вирішила, згадала, дивіться, який в мене є подаруночок. Це бомбочки для ванни із Англії. Сережкина сестра живе в Англії і приїжджала, ну, коли вона приїжджала? В серпні чи в вересні, ну, з серпня по вересень була тут. І подарувала такі настоящі з Лондона. В Лондоні вона ж у нас живе. Коротше, бомбочки. О, що тут у нас? Ну, в общем, England, England. Ось його, England. То, коротше, Ванятко вже проситься просто, щоб я йому набрала води, типу, щоб оцю бомбочку вкинуть. Але якось, коли на дворі тепло, то просто прибіг там в душ заліз і все, і побіг. Ну, типу, немає часу на розлежування. А це ось тут зараз би наче вже і є час на розлежування, бо раніше ж в хаті якби вже ввечері. Але було холодно. От у ванній, це я говорила, що в мене в віранді типа холодно, не отаплюється, ну і у ванній кімнаті теж не отаплюється.
То есть теж так само, бистро забігли, помилися і все, і втекли звідти. Вискочили і все. На цьому, коротше говоря, все воно закінчується. А тепер ж уже все. Котел зроблений.
Цивілізація.
Приїхали, ось воно так кругом аж жарко даже. Кругом-кругом. То зараз ми Івасик буде щасливий і радісний. Уроків на завтра нема, то есть не треба спішити нікуди.
Математика є. А,
Математика тільки, да. Коротше, то зараз набираю водичку тобі, Мартишечка. <laughs> Мартишечка.
Вдіваєш плавки, береш ласти.
І все. І будеш собі там вимакати. От йому нравиться, йому подобається оце вимакання.
У мене вертик є.
Вертик у тебе є, да. Так що все. Давай, пішли, я зараз наберу. А, зараз повечеряєте, да?
Да.
Бо це ж послали мене по ту сметану. Борщ без сметани, я, звісно, і сама не можу. Борщ без сметани, то мені взагалі не борщ. Геть. Але я, да, але я на ніч, мабуть, не буду його їсти вже, бо вже начало восьмого.
І без сала.
А я буду.
А ти будеш, тобі на фігуру не це не впливає.
8 часов.
Я взагалі подивилася на відео, до речі, що я на відео товстіша, ніж насправді. Серйозно, я сьогодні подивилася відео, і я якась там геть товста. Хоча ж насправді я ж не, ну, не така товста, ну я типа, я спортивний.
Ти боком в двері заходиш?
Ні, ну я спортивного, типа, тілосложення, але ж я не товста, а от на відео якраз я товста. Ну, типа, набагато-набагато вообще, мені кажеться. Ой, як пахне. Набагато-набагато товстіша, ніж є насправді.
Ще?
Ну, відео повнить. Я навіть дивлюся, що і ти, Серьонь, товстіший на відео.
А.
Ну, взагалі, на відео вообще всі товстіші якісь. То я борщ не буду їсти, бо все, я дивлюсь на себе на відео і, коротше, розумію, що борщ начала восьмого, то взагалі не камільфо. А в час ночі, то нормально. <laughs> То вже наче слідуючий день.
Сніданок.
Да, ні, ну то слідуючий день, да. То вже наче не сьогодні. Блін, у нас занадто жарко. Прям геть занадто, треба трохи його убавити, а то щось з цієї радості, що папа зремонтував аж так моцно котла з ноля. Скоро наш і папа сам буде виготовляти котли, чувствую. <laughs> І вже в них розібрався. Кума у мене, щоб ви розуміли, теж у неї така, ну це у всіх, коротше, такі проблеми з цими прогораннями. Боже, то їй щось робили за бешені гроші вообще, за бешені. І робили дуже довго. І, коротше, це капець. А тут який молодець взяв і сам собі все зробив. А зараз вона мовчки нарізає сало і чувствує, буде у них зараз з Івасиком вечірній.
Звана вечеря.
<laughs> Да, звана вечеря, точно.
Ух ти.
Вертольотик, вертольотик, гарний вертольотик.
Теж таку
Я ж побачила вертольотика і поняла, що якщо є вертольотик, то без вертольотика додому не можна вертатися. Ну, дивіться.
Яка Конечно.
Якщо сім'я каже, що я не товста, значить, я должна довіряти сім'ї, а не якомусь інтернету, тим більше Ютубу. Це точно, ге?
Да.
Правильно.
Да. Правильно.
Все, смачного.
Телевізору довіряти не можна.
Ой, який борщик наваристий, боже, він тільки недавно виключився. <laughs> Ну, та й таке. Єдине, що тут немає, так це тут нема укропу, тому що ми виключили його, вже було темно, а укроп десь там на дворі, в общем. Ну нічого, я завтра докидаю, бо мені то воно важко, звісно, без зеленушки. Ну нічого. Я з закритими очима, <laughs> у мене є цибуля. Все, всім смачного.
Дякую, вам теж.
От і раночок. От і комедія. Боже, мало того, що йде сніг, так вже скільки його вже понасипувало. Да. Інтересненько. Да. Да, ну це якось так геть неочікувано, ге? Це взагалі. Закінчилась повітряна тривога, то ми їдемо в школу. Ну, у нас таке є, якщо в нас до 9 годин закінчується тривога, то ми тоді їздимо в школу. Якщо ні, то не їздимо. Чуть бабулю Любу чуть не задавили, да? Ну, таке дорога, наче не сильно слизько. Ну, слизьковата, але не дуже. Але ж навалило, ну то це як добре, що папа встиг того котла зробити. Це взагалі. Це, знаєте, це оце із ряду оцих приколів, <coughs> що зима приходить неочікувано. І в нас не тільки не посипано, а в нас навіть не почищено <laughs> центральна дорога. Улюблений період, що там, бляха, скажеш? Тільки завезла, пройшло, блін, буквально година. Це капець. І тут уже повітряна тривога. Дороги не чищені. Машина, бляха, засипана. І треба їхати по дитину. От щас подивимося, може вже хоч прочистили, блін. І, блін, не оставиш і в школі. Хоча пишуть, що балістика, типа, що швидко там і все, але ж ці ж нечисть оце ця сьогодні випустила по Україні міжконтинентальну ракету «Рубіж». І тому очікувати, звісно, можна, що хочеш. Коли вже ця нечисть зникне з землі, господі, це ж взагалі вже.
Все, стекла вон запітнівші. Дорога слизько. Ну, воно типу каша така, то воно і слизько. Коротше, діти радіють цьому снігові, дорослі, напевно, не дуже. А ні, почистили, дивіться. О, слава Богу. Хоч це встигли зробити. Хоч один плюс у цьому повному мінусовому дню. Забираю свої слова назад. Це вони почистили чисто до виїзду із нашого міста. Тут, як ми бачимо, по центральній трасі, щоб ви розуміли, міжсільська дорога. Взагалі не чищено. Отакого на виїзді, як закінчилось, зупинився десь там, видно, трактор. Отак і все. Божечки, школярик мій. Ой. Що, школярик, ти мене замітив чи що?
Ні.
А що?
Я взагалі був в підвалі.
А, тобі хтось сказав чи що?
Сержант Сергій.
А, понятно. Залізай. Ми будемо опять добре, що я вчора понаготовлювала все, то зараз по обід. Ні, поклади, куди ти Потім подивишся.
Та я хочу подивитися, що там всередині.
<laughs> Все, нормально?
Сьогодні в нас день лінусі.
Да, ми сьогодні нічого не будемо робити. Ми сьогодні будемо просто.
І в сніжки гулять. Ну, по крайней мірі.
А, щось побачимо, тоді вийдемо пізніше вже. Бо щось сьогодні геть не це. Да, давай.
Гаряче.
Єдине, що я, знаєте, що хочу сьогодні зробити? Оце ж.
Нічого.
Ні, єдине, що я хочу, це як буду вже Івасика вести на тренування. Це той, хто маму послухав, да, Вань?
А я хочу чесно подивитися ігрушку.
О, там ще ігрушка всередині.
Да?
Да.
О, коротше. О, покажи самі, інтересно, що там таке. А ну, покажи. Інтересно.
А що? А що я тянуть не можу?
О, диви, точно игрушка.
Це перший раз уже.
Да, перший раз у дідові Морозові игрушки, прикольно.
Піду в холодильник покладу, а ігрушку відкриваю.
А, ну давай, давай, поклади.
Давай відкрию.
Давай. Ой. Що це там таке? <laughs> Якийсь...
До вертольотика.
А, динозавр для вертольотика.
Да.
Все нормально. Ну нічого, все рівно дідові Морозові обично немає игрушки.
Да.
Е?
Ніколи не було.
Ну да.
Тільки в снігурочки чи в сніговику.
Ну да. Ой, господи Боже, скільки радості, божечки. Ой, А не Івасик, коли щось солодке йому давати, то він отак само буде з усіма себе поводить. <laughs> Так, а що я сьогодні надумала? Вчора знайшла, побачила такий рецепт. Ну, коротше, я робила ці печінкові, оці всякі там тортики, всяке отаке. А це вчора побачила рецепт, як робити печінковий рулет. От такий, який в магазині продається.
Солодкий?
Ні, з маслом. З маслом, ото як в магазині. Помниш, ми завжди такий любили, але щось останнім часом він щось там.
Ага. Та не спаскудливий.
Да. О, то я побачила рецепт, аби світло сьогодні не вимикали, правда, бо його треба пекти, оце запікати, коротше говоря, все разом. То, в принципі, як завезу Івасика, заїду, куплю ту печінку, якщо вона буде.
Ну да. Якраз 3 часа свет включить.
<laughs> Ну, я зараз не поїду. Та ну, мені так важка ця така дорога. Зараз.
Ти поки приготуєш, у нас є генератор. А в 7 часов включить свет, і ти зможеш спекти собі.
Та ні, там треба спочатку спекти це все, а потім уже з ним розбиратися.
А.
Ну, в общем, отаке от. Я сьогодні хочу зробити оце цей рулет. Зрозуміли, оце де всередині, ото він такий замотаний і всередині масло, типу. То я сьогодні спробую таке. Ну, побачу, куплю принаймні печінку, якщо я її десь потім знайду в таке. Та й оце таке хіба що зробимо. А так будемо сьогодні цілий день, оце давайте трохи віддихнемо. Бо щось у нас такі дні були насичені. Так, з'їздили з Івасиком, заправились. Коротше кажучи, не встигла я в магазин по ту печінку, і то печально, бо дуже хотіла прямо сьогодні зробити. Але місто все відключене. Це генератори роблять. Оце, ні, а цей район, дивлюсь, світло є, да, їх раніше відключали. Ну, заправка на генераторі. О, наша ряба закрита. А так печінку курячу, де її шукати, не знаю. Коротше, значить, не буде в нас сьогодні цього паштетика. Значить, завтра зробимо, да? Пончиків купили. <laughs> Саме найголовніше. У нас просто, як ми їздимо на заправку, то пончики обов'язково купляємо. Там це традиція, да, це пончики, а ще вони там з цих пончиків вже ж йде допомога хворим дітям, то ми обов'язково завжди купляємо ті пончики.
Чи традиція?
Диви, тут непонятно, чи це генератори, чи це. Взагалі непонятно.
Ну, зараз ще подивимося, може, ще десь відкрито щось. Слухайте, так морозець починає брати і, коротше, все розтає і починає все примерзати. Аж прямо сього в дворі, то прям льодишка. Блін, якщо завтра буде оце, якщо сьогодні буде мороз, то ми завтра і в школу не поїдемо. Тому що ми туди не доїдемо. Бо там гора і там дуже слизько. Дуже прямо, воно прям геть таке. А у мене фобія. Фобія льодової дороги. Оце я дуже боюся, оце зранку виїжджати і їхати, тому що я колись попала в аварію саме на льодовій дорозі, і так випадково. Тобто це був теж листопад, і їхала в нас, по місту, тобто акуратно, тихенько, навіть не по трасі там, і рівна площина. І, коротше кажучи, йшов в цей момент дощ, а так як я сиділа в машині, то не знала, що там ще й морозець є. І воно начебто такого покрилось, ну, склом, як дорогу. Не було ніякого.
О, привіт.
Привіт.
Приїхали?
Не було, да, не було ніякого, виходить, цього. Ну, ні снігу, нічого не було. І тут переді мною зупиняється машина, а я собі, ну, по тормозах, бо я не знала, що це вже льодова дорога. Коротше кажучи, і мене несе, в общем, дивлюся, там люди йдуть, і тут мене несе, типа, в тих людей з усієї сили. Я починаю вивертати руля дуже-дуже сильно, щоб, типа, там стовп стояв, щоб вже в стовп втараниться. Вивертаю, і тут оця ця машина, що попереду мене, зупиняється, і я влуплююся в неї, коротше, розбила собі машину, і ту машину газова служба. Ну, типу, а в мене тоді була, я не пам'ятаю, чи п'ятерка, на п'ятерки це ще я була, це, ну, давно було дуже. І з тої пори у мене фобія льодової дороги. Розказую Серьоні, як я в аварію колись попала.
Ага.
І з тої пори я не їжджу, бо я просто знаю, що говорю? Я говорю, що я бачу, що воно таке все, там все тече, отут дивлюсь, замерзає, і це хоч би, ну, типа, якщо буде голольод, я не поїду.
Голольод рано буде.
Я не поїду в школу. Я серйозно, я не поїду. Ти що, я по дорозі, блін, сердечний приступ якийсь получу. Там ще, виходить, з гори їхати, і однозначно його зранку не будуть посипати. Ну, це так завжди. І завжди я їду ото, як ото корова на льоду. Поки доїжджаю, то вже, блін, уже в мене серце вилітає, голова болить. Коротше, отаке, ну, серйозно, це, ну, його в баню. І там прям дуже ж велика така дорога. Ви ж бачили, я там десь показувала, там, де Малі Карпати. Во. А під гору то ще краще тоді. І коли ми зранку їдемо, то вона ніколи не посипана. Ну, а як у мене ще цей страх, я ні, я не це, не поїду. Нічого не случиться, але я не поїду, бо я боюся.
Як вже в обід їду забирати, то вже вони посипають її, а зранку не посипають взагалі. То я.
Вони ждуть, що воно розтане.
Ага. Так, отакі пончики, вони дуже смачні, прям дуже. Ми беремо Ваняткові. Прибирай. Вони дуже класні. І ще то, що як Ванька тоді узнав, що ще дітям іде на допомогу хворим, то ми взагалі їх завжди беремо. Завжди, завжди. Ге?
Угу.
Коротше, видно, що вже зима прийшла, одежа повішана, розвішана, сушиться, бо це Івасик сьогодні строїв снігову бабу. Що там ще? Барикаду якусь?
Замок але він розвалився.
Розвалився, ну нічого.
А сніг занадто мокрий.
Коротше, в кожного своя їжа. І у Івасика борщ з вермишель. Так, у папи просто борщ. А у мене просто вермишелька із вчорашньою подлівкою і з вчорашнім м'ясом. Як ви зрозуміли, ми сьогодні взагалі нічого не готували. Бо нашу. Ой, то коротше кажучи, отакий в нас сьогодні якийсь день, отакий якийсь трохи странноватий.
Чесничку?
Багато всяких. Давай вже.
Давай.
Багато всяких таких і ще всяких різних моментів таких інтересних.
Носа.
І ця погода, звісно, сніг — це повна, повна неочікуваність.
Носа.
Дай.
Але слухайте, нормально, зато під цим снігом не видно то, що в мене не позагребувано нічого. Кучу листя сніг присипав, те, що позагребувано, там можна горку зробити. Там, де не позагребувано, снігом засипало.
Горку?
Коротше, все гарно, чую. Ой, в общем, ну дорога — це саме гірше, що може бути.
Ну, дорога не гарна.
Боже, і всі, мені здається, що всі розучились їздити по цій дорозі. Ну так важко, на заправку їхали, блін, там практично пробки, вообще.
Як телята.
Даже вже поліція вувукала там. Жужукала, не оте вів-вів, а оце жужу оте їх.
Оце ква-ква. Ква-ква.
Ква-ква.
Ну, короче, ти можеш об'яснити конкретно? М?
Ну, тому що як всі з'їхались на перекрестку, світлофори не роблять. Коротше, не ета, всі як ото не, ну, всі бояться їхати. Одна я тільки не, ну, завжди ж як сама, я завжди безстрашна, да.
Безстрашно.
Але ж я поки мені, щоб стати безстрашною, то треба було об'їхати оце цю пробку, яка создалася, як хтось там питався когось об'їхати. То вже поліція під'їхала і оце квак-квак, типа, то вже почали потроху всі, типа, я така кажу Ваньки, кажу: "Вань", а вікно ще не розпотіло, кажу: "Вань, подивися, вона хоч не нам кваквакає, бо ми там найборзіші трохи були".
Роз'їжджайтеся вже.
Коротше, Ну, в общем, отакий собі день. Оце більш нічим ми таким не займалися. Правда, що ще Сережка трохи з цим отопленням возиться, бо десь воздушна пробка аж на другу половину є. Це він постійно типу, повітря спускає, воду набирає. Коротше, не, ну котел гріє все, але просто треба отакого заморочитися. В общем, та й таке. В общем, надіємося, що завтра день буде якийсь кращий, ніж сьогодні, бо він мені сьогодні, чесне слово, він мені сьогодні надоїв.
Під снігом.
Якщо чесно, от дійсно він мені сьогодні надоїв.
Післязавтра тобі буде найкращий день.
Чо?
Субота, вихідний.
Субота, о, супер! Субота. Субота буде точно найкраще. <laughs> Коротше, все.
Ні, дискотечка.
Ага, все. Всім пока-пока. Традиційно дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!